В 2015 году Песочинский поселковый совет развивался, на месте не стоял. Социальные сферы были профинансированы в полном объеме. Мало того, Песочинским поселковым советом проводились как строительные работы, так и реконструкция, так и капитальный ремонт детских садиков. Мы оказывали содействие в ремонте и Школ, який на території поселкового Серед найбільш яскравих подій року, вважає селищний голова, було відкриття двох додаткових дошкільних груп у Пісочинському дитячому садку номер 1 Дитячий садок, який налічував лише три дошкільні групи, поповнився 50 -ма маленькими жителями Пісочина віком від 3 до 6 років. Ми не могли предположить, тому що здесь було поміщення дуже старе, дуже древнє, І коли ми почали этот ремонт, ми ніхто в это не вірив, що буде така у нас краса. Але у нас получилось що всі раді, всі задоволені, поэтому нам дуже хорошо працювати. Дітям нравится нас дуже тепло. Когда були морози. Ми не закрывались, потому що було в нас тепло. Были новогодні праздники. Ми отримали подарки Песочинской селищна ради. Поэтому наші діти очень довольны, пісічає детский сад У довольстві. Ще однією важливою подією дві тисячі п'ятнадцятого року. Стала реконструкція чотирьох нових груп для виховання дітей в дитсадку номер 3 Теремок. Цей навчальний заклад збільшився на сто галасливих маленьких пісочинців, відкривши для них свої двері напередодні нового року. Благодаря цій групі зменшилася очередь. в наш детский сад, получили новую работу. И воспитатели, мы берем новых воспитателей, на работу 4 помощника воспитателя уже оформилось. И еще берем на работу музыкального руководителя, физинструктора. Селищна рада допомагає не тільки в благоустрої та ремонті дошкільних навчальних закладів, а й в фінансуванні дитячого харчування. Ми теж беремо на себе таку об'язаність. Пісачинський посілковий стоє 40% буде оплачувати питання для дітей всіх садиків. А також ми 6 ноября начали будувати Пісачинську середню школу на мікронімобіль. С нуля. Конечно же, здесь можно сказать, что есть у нас понимание и поддержка со стороны районної государственной адміністрації, так как первые денежные средства на начало строительства были выделены именно Харьковской районной государственной адміністрації и Харьковским районним советом. Не залишилися поза увагою селищної ради і дітлахи мікрорайону Надія. Мікрорайон Надія діти у нас ходять. Через железнодорожные путі і в детский садик и в школу У нас сейчас идут активные переговоры, активні переговори і находимся на согласовательной части взяти в комунальну частично учебно курсового комбінат, Это етаж здание, учебний корпус, который позволит нам. Пісачинському поселковому совету розмістити там і детський садик, і е, начальну школу. Завдяки співпраці і підтримці селищної ради в центрі первинної медико-санітарної допомоги Пісачина зроблено ремонт і придбано медичне обладнання. Центр вічної медико-санітарної допомоги в своєму составі має чотири амбулаторії. Це амбулаторія Пісачин, Коротич, і Манченки і Натачі. І ще два папа травнева і тот же Комунар – це теж Коротичанська селищна рада. Обслужуємо населення. Обще кількість насілення обслуживаємо та 35 п'ять тисяч. Із них більше п'яти тисяч є та діти. Тому полі діяльності роботи очіманого протягом року постійно проводилася робота з благоустрою селища, реконструкції, будівництва і ремонту доріг. Пісочинська селищна рада одна з кращих в області з освітлення вулиць. Посвящено порядка 90% всіх вулиць. Це независимо села как Наталья Ралиновка, так и наш поселок Писачин. Освещение дороги мы также ремонтируем и благоустраиваем и эти населенные пункты. Серед подій року отримання позитивного висновку експертизи щодо добровільного об'єднання громад Пісочинської, Коротичанської і Березівської селищних рад в одну об'єднану територіальну громаду з центром в селищі Пісочин. Безумовно, цей шлях пройти необхідно його пройшли майже всі європейські країни, і саме з однією метою, щоб ці громади стали спроможними, щоб вони були спроможними виконувати власні повноваження, щоб вони могли надавати адміністративні послуги населенню і з часом, щоб ці адміністративні послуги були якісними. Самим головним в цьому об'єднанні треба червоною ниткою провести те, щоб ми не просто об'єднали ради об'єднання громади. А створили об'єднані громади, ще раз підкреслюю і повторююсь, самодостатні, які б мали відповідну налогову базу, які б завдяки цій налоговій базі змогли виділяти необхідні кошти для розвитку громади, щоб люди, які там проживають, дійсно відчули якісні переваги після цього об'єднання.